Світло, тепло і зв'язок під загрозою. Чи витримує Львів енергетичний тиск? Вітаю, мене звати Діана Мосора, і це програма «Помануфактуримо». Загальноукраїнська енергетична нестабільність – це не лише про темні вікна, це про роботу світлофорів, насосних станцій і котелень, про мобільний зв'язок, екстрені служби і системи, які ми зазвичай не помічаємо, коли вони працюють. Як сьогодні функціонує Львів під час жорстких графіків відключень? Які виклики місто закриває самостійно? Далі говоримо про це із першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленко. Пане Андрію, слава Україні! Вітаємо вас у нашій студії.
Героям слава! Дякую за запрошення.
Так, отож сьогодні говоримо про Львів і громади в умовах енергетичних викликів. Зараз маємо такі жорсткіші графіки відключень у зв'язку з останніми атаками ворога. Отож, пане Андрію, розкажіть, як місто зараз проживає цей нелегкий період і як Львів працює в умовах такої загальноукраїнської енергетичної нестабільності, і що у цій ситуації для Львова є найважчим?
В першу чергу потрібно розуміти, що джерелом тої ситуації, яка є в енергетиці, в теплі, в воді в нашій державі, є ворог, тому що це є все внаслідок ворожих російських атак на енергетику. І, власне, саме через те і наші українці, наші міста мають проблеми через саме ворога. Якщо говорити про ситуацію в місті Львові, то протягом останнього тижня-двох у нас є декілька днів, коли було доволі критична ситуація з електрикою, тобто це десь відсутність там по 18 годин, 15 годин. Яким чином в цей час працює місто? Ми запускаємо генератори для того, щоб можна було забезпечувати весь функціонал міста. Що це конкретно? Наприклад, тепло чи вода, наприклад, одне з комунальних підприємств в день витрачає близько 4 тонн палива для того, щоб можна було гарантувати чи там забезпечення води, коли немає, наприклад, там потужності на електропостачання для підкачок, бо це для того, щоб забезпечити, зокрема, воду, то треба з дуже багатьох напрямків качати і підкачувати, якщо є складні блекаути. Те саме стосується теплопостачання, для того, щоб були заживлені бойлерні, котельні, в нас працюють когенераційні установки, працюють в нас світлофори. Бачите, що в нас понад 150 головних світлофорів заживлені блоками безперебійного живлення, тому навіть коли місто темне, то світлофори працюють.
Якщо говорити про, наприклад, заклад навіть функціонування ратуші, то ми так само працюємо на генераторі в часі відімкнень. Тому це є, на жаль, умови війни, які є, і наше завдання забезпечувати стійкість. Тому, звичайно, що служби працюють в посиленому режимі і відбувається чергування, ну і ми працюємо від резервних джерел живлення.
Угу. Пане Андрію, а більше поговоримо про роль і відповідальність міської ради. Чи могли би так підсумувати, за які напрямки в цій загальній ситуації відповідає міська рада, а які питання перебувають поза повноваженням міста?
Я, можливо, скажу суб'єктивну думку. Мені здається, що в сьогоднішній час, в час війни, поділ, хто за що відповідає, це дуже умовний і це, вочевидь, не зовсім є невірний, бо всі мають між собою працювати по всіх питаннях, і насправді це точно не дуже добре, коли хтось виходить і каже, це твоя відповідальність, це твоя відповідальність, тому що будь-який орган влади, менший, більший, всі мають разом працювати. В сьогоднішній ситуації, звичайно, що прямою відповідальністю міста є забезпечити, підвести до будинків воду, теплопостачання. Ви знаєте, що електропостачання забезпечується або державне підприємство «Укренерго», або Львівобленерго, що є приватною компанією. Так само питання це медичних закладів, функціонування в компетенції міста, функціонування шкіл, окрім того, це питання транспорту, світлофори, тобто, зрештою, про ці напрямки, які я згадував, але дуже багато питань, вони є не перетині, тому що місто функціонує в державній екосистемі, державна екосистема функціонує в мережі міст, і тому це питання доброї синергії, тому ми завжди про це, і в час війни воно так і мало бути.
Угу. Пане Андрію, і на завершення, куди львів'янам звертатися у разі потреби допомоги чи консультації, і яке ключове повідомлення міська рада хотіла би донести до мешканців міста у цей нелегкий період?
Дві речі. В першу чергу я хотів би подякувати всім львів'янам, які за стійкість, за допомогу, тому що ми сьогодні розуміємо, що, ще раз мушу повторити, всю, на жаль, критичну ситуацію, яку ми маємо через ворога, який намагається і, звичайно, що розділяти нашу країну зсередини, тому цього не можна давати робити в жодному випадку ворогу. Потрібно бути готовими до різних сценаріїв, ми про це неодноразово говорили, і ми пропрацьовували ці сценарії, пропрацьовуємо, і розуміти, що, на жаль, така ситуація може бути надовго, тому що ми не можемо сьогодні сказати, коли припиниться війна, коли ми переможемо, бо ворог робить все для того, щоб нищити нашу країну. Тому треба бути готовим.
Звертатися потрібно, якщо якісь є координаційні питання, то або якась проблематика, на телефон гарячої лінії 1580. Окрім того, є профільні телефони наших служб. Ми робимо дуже багато зустрічей з головами ОСББ, з профільними власне організаціями, і прохання так само озвучувати ці проблемні питання. І найважливіше це те, що ми маємо підтримувати один одного і розуміти, що завжди є хтось, кому важче. Та? Сьогодні Збройні сили на собі мають найважчий, найскладніший виклик – це боронити нашу державу від ворога. Наше завдання – допомагати, щоб міста функціонували в умовах таких складних атак, які ви бачите, і вчора протягом дня була атака, і протягом ночі, протягом, якщо брати останні тижні. Тому нам важливо підтримувати і розуміти, що є ті, хто потребують нашої допомоги, і допомагати їм. Якщо ми будемо підтримувати один одного, то ми точно переможемо.
Пане Андрію, дякую вам за чіткі відповіді. Були раді вас чути. Дякуємо, що знайшли кілька хвилин і долучилися до нашої розмови.
Дякую вам.
Дякуємо. Ну що ж, про Львів у період жорсткіших графіків відключень ми вже знаємо. А ось тепер цікаво почути, як справи у громадах, як вони дають собі ради і долають енергетичні виклики. Зокрема, наразі говоримо про Дрогобицьку громаду. Зараз досвідом і загалом про ситуацію з нами поділиться наш наступний гість, це Тарас Бігун, заступник директора департаменту міського господарства Дрогобицької міської ради. Вітаю, пане Тарасе.
Доброго дня.
Раді знову бачити вас у нашій студії. Отож, коротко розкажіть нам, яка ситуація з електроенергією станом на зараз у Дрогобицькій громаді?
Ну, станом на сьогодні динаміка позитивна, оскільки кількість відключень зменшилась. Сподіваємось, що ця тенденція надальше продовжиться. Ми працюємо відповідно до режимів, які визначаються оператором. У випадках можливих обмежень завчасно коригуємо усі нашу роботу об'єктів критичної інфраструктури.
А от, власне, давайте повернемося до тих днів, коли були такі жорсткіші графіки, по 15-17 годин не було світла. Як ваша громада давала собі раду, як працювало місто, як були забезпечені котельні, насосні станції, водопостачання, вуличне освітлення? Ось трішки детальніше про це.
Період низьких температурного режиму ключовим завданням у нас було не опалити, а все ж таки забезпечити стабільний температурний режим. Бо це вже не про дискомфорт, а про масштабніші аварії.
Все ж таки ми працювали над тим, щоб забезпечити температурний режим як і в шкільних установах, в лікарнях і більш таких усіх критичних наших будівлях. Не допускали розмерзання системи опалення, водопостачання, старались так притримувати більш режим такого стабільного, стабільності, можна так сказати.
А як у вас справи були із зв'язком у ці дні, коли були ці такі жорсткіші відключення, як налагоджували це питання?
Ну, системних перебоїв зі зв'язком не спостерігалося. Вже у разі локальних там відключень оператором це працювали резервні джерела живлення, тобто, ну, такої проблеми не було.
Пан Тарасе, а чи вистачає вам резервних джерел на громаду?
Ну, станом на сьогодні усі насосні станції, котельні обладнані генераторами. Є в нас такі дві котельні, де графік відключень, дякувати, не впливає на їх роботу, оскільки там постійно йде живлення. А більшість котелень насосних станцій обладнані генераторами, комунальні служби працюють цілодобово в посиленому режимі.
Угу. Пане Тарасе, ну і на завершення, яке ключове повідомлення керівництво громади хотіло б донести до людей у цей такий нелегкий період?
Ну, все ж таки просимо мешканців поставитись з розумінням до можливих обмежень, оскільки раціональне використання енергоносіїв мають розуміти кожен мешканець. В нас є багато генераторів, які підтримують та дають можливість мешканцям безперешкодно користуватися комунальними послугами. Тобто водопостачання, теплопостачання, все функціонує, можливо, деколи із затримкою, але це все ж таки потрібно поставитись до цього з порозумінням, оскільки котелень багато і роботи, направду, багато.
Дякую вам, що знайшли кілька хвилин, долучилися до нашої програми, були раді вас чути. Отож, дякуємо і на все добре. Ну і поки інфраструктура проходить випробування у житлових будинках, частішають пожежі. І причина часто у звичайних побутових речах. Відключення світла змушують людей використовувати альтернативні джерела освітлення та тепла. І це не завжди безпечно. Про статистику пожеж під час посилених графіків відключення і що варто знати кожному мешканцю, аби уникнути трагедії, далі спілкуємося із нашими незламними рятувальниками ДСНС.
І з нами на зв'язку наш наступний гість – це Ігор Курос, заступник начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС у Львівській області. Пане Ігоре, слава Україні! Вітаємо вас!
Доброго дня, героям слава!
Так, зараз є такі жорсткі відключення світла. Це не лише про дискомфорт, але й, власне, і про ризики. Тому далі будемо говорити, що саме може спричинити ці ризики, але спершу поговоримо про пожежі. Чи можете нам розказати, яка ситуація з пожежами у Львові та у області за останні тижні, власне, коли ці графіки відключень посилились?
Ну, загалом на теренах Львівщини з початку року рятувальники зареєстрували 372 пожежі, і основними причинами виникнення даних пожеж це є, власне, пожежі в електроустановках. Це є коротке замикання електроприладів, це є певні несправності електрообладнання. Зокрема, певним чином це пов'язано і через значні вимкнення електронапруги. Після ввімкнення виникають пікові навантаження електромережі, через що не всі електроприлади, після чого не всі електроприлади залишаються справними. Також велика кількість пожеж виникає через коротке замикання електромережі і перевантаження електроустановок. Так, люди вмикають в одну розетку багато споживачів, що призводить до перевантаження електромережі і виникають загоряння даних електроприладів. Якщо ми будемо порівнювати з минулим роком, то таких пожеж було більше, проте причини виникнення пожеж також були інші.
Угу.
В основному причинами пожеж, які виникали в минулому році, це були необережність самих громадян, через що і виникали пожежі. Загалом на теренах Львівщини з початку року загинуло 13 людей та більше 30 травмовані. Основному причини загибелі це є сама необережність самих загиблих.
Пане Ігоре, а якщо порівняти в цій ситуації, наприклад, приватні будинки, де, можливо, більше користуються генераторами і багатоповерхівки, де більше по статистиці, можна сказати, трапляється більше таких пожеж?
Такої закономірності особливо немає, проте можна спостерігати, що в сільській місцевості виникає більше таких пожеж. Проте в сільській місцевості причини все ж таки це є необережність, необережне поводження з вогнем, це є несправність приладів опалення, несправність пічного опалення. Останнім часом внаслідок сильних морозів люди активніше опалювалися, обігрівалися, що призводило десь до перекалу печей, десь до виникнення пожеж в пічному опаленні. У місті Львові також велика кількість є пов'язана з необережністю, з поводженням з вогнем, і також велика кількість все ж таки пожеж через електроустановки.
Пане Ігоре. Угу, дякую. Пане Ігоре, і на завершення, як не перетворити блекаут на трагедію? Можете окреслити якісь такі найголовніші правила, які точно потрібно знати усім мешканцям, окреслити такі моменти?
Ну, перш за все, виходячи з дому, необхідно перевірити, чи всі електроприлади вимкнені, чи не залишені увімкненими в розетку. Всі прилади, які не потребують живлення, необхідно вимкнути від живлення, покидаючи свої домівки, і відповідно перевірити, чи вимкнули праски, чи вимкнули електрочайники та іншу побутову техніку. Відповідно, необхідно перевірити і, вийшовши з дому, ви будете впевнені в тому, що ваша квартира залишиться у безпеці.
Дякуємо вам, що знайшли кілька хвилин і долучилися до нашого запису. Були раді вас чути. Дякуємо, пане Ігоре.
Дякую, дякую за ефір.
Ну що ж, друзі, а наш ефір добігає кінця, і я нагадую вам, аби ви не забували підписуватися на наші інформаційні канали YouTube, Telegram, TikTok, Facebook та Instagram. Отож, будьте обережні, дбайте про свою безпеку і зустрінемося з вами уже наступного тижня. З вами була Діана Мосора.